Так, друзі, увага! Завтра будуть вимикати світло для бізнесу та промисловості в Харківській області. Час застосування обмежень з 6 ранку до 9 і з 16 до 19. Ось, увага, завтра, 18 лютого, буде застосовуватися обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Ось час застосування обмежень, відключення побутових споживачів наразі не прогнозується. Причина тимчасового запровадження обмежень – пошкодження енергооб'єктів внаслідок російських ракетно-дронових атак. Енергетики працюють над тим, щоб якнайшвидше повернути в роботу пошкоджене ворогом обладнання. Увага! Застосування та обсяг обмежень протягом доби можуть змінюватись. Так, стежити за інформацією на сайті чи офіційних сторінках обленерго вашого регіону. Будь ласка, споживайте електроенергію щадливо. Тому, друзі, я вам хотів сказати, щоб в вашому районі не застосовували графіки відключення світла. Рекомендую вам, будь ласка, економте електроенергію. Старайтеся там, наприклад, якщо ви, наприклад, йдете в другу кімнату, в тій кімнаті, в тих кімнатах, яких у вас немає на даний момент, просто вимикайте світло, і цим способом ви зможете вберегти себе від графіків відключення світла та невистачання електроенергії для нашої області. Тому, друзі, підписуйтеся всі на мій канал. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім до побачення, всім гарного дня.